Ми проживаємо. У мене є чоловік, є дві доньки. Одна донька не одружена, а в одної доньки є сім'я. У них двоє дітей: 14 років і 7 років, дві дівчат. Одна ходить у восьмий клас, а одна у перший. Всі ми тут живемо. Отут ось в одній частині хати живе старша дочка, у цій частині менша дочка. Ми з дідом проживали отут, буває, що ми тут. У нас це була жила кімната. Тут у нас було все. І плита, і диван, і холодильники. Все ми тут жили отут. На зиму йшли в хату. Я працюю на пошті у Великій Димерці вже 22 роки. Двоє дівчат ми з дідом викохали. Займаємося сільським господарством. Теплиці в нас, вирощуємо зелень, помідори, огірки. Ну, так як і всі. Город у нас дуже великий, воно аж туди. Дід наш теж на роботі ще, він на пенсії, ну, ще підробляє трошки. Дівчина в мене робить менша, вона робить у туристичній фірмі. Вона дуже часто бувала за кордоном, але як уже перед самою війною, вона мені й каже: «Мамо, щось буде». Чого? Того, що закрили небо. І їхня хазяйка вже ж виїхала у Чорногорію. Мама Ольга Миколаївна виїхала в Чорногорію. Ну, виїхала, то й виїхала. Ще нам не доходило до голови, що це таке буде страхіття. Дуже страшно було, що це... Ми навіть не представляли, що тут можна буде робити. Ні. Просто ми не вірили, що так може бути. Наша влада запевняла, що Димерка так охороняється, що вони сюди не дойдуть. Вже як вони дійшли, йшли вони із Сумщини, ми ніколи не думали, що вони окупірують Димерку. Зайшли вони до нас через Кока-Колу. Тут була повністю, стояли танки. Тут машина стояла, в нас у дворі стояла машина, БТР їхня, на городі танка, і ще було, дві танки у нас на городі стояло. Ми виїхали 11, 13 числа. На городі вже бігали, була перестрілка. Наші оці ж охранники, захисники із тероборони ганяли тут уже ж кацапів. 11-го на Кока-Колі зайняли вони позицію. Ми 11-го виїхали, бо там уже розстріляли наших людей. Уранці в 9 часов виїхали діти, а ми виїхали у 2 часа дня. Ми відправили дітей, так як у нас старша моя внучка вже доросла, 14 років їй, а так як були чутки, що вони убивають, насилують дівчат, і ми їх відправили. Куди відправили, ми не знали. Куди поїдуть? Їхали вони на вокзал.
О. А тоді, як вони вже доїхали до Києва, не до Києва, до Кагарлика вони доїхали. О, і вже по телефонах, тут саме перше по телефонах, на Кока-Колі почали розстрілювати наших людей. Убили тут двоїх, Кравця і Лебединця. Вони дзвонять, що виїжджайте немедленно, тому що вже вбивають людей. Ну і ми минутами, у нас були минути, ми в 2 часа дня виїхали. Їхали, ми приїхали в Кагарлик, там є рідня, але там нас було дуже багато і теж була там паніка. Сказали, завтра у 8 часов ранку треба з'їхати звідси. Ну, куди їхати? Моєї меншої дочки є кума у Черкасах, Черкаська область. Дзвонить вона туди, приїжджайте. Нам приготовили дві хати, бо нас їхало 10 чоловік. Наших 7 чоловік і сусідів троє. О. Нам приготовили дві хати. О, і ми там в одній хаті ми жили 5 чоловік, нас двоє і сусіди, а молодь жила в другому селі. О, теж їм предоставили хату. О, дівчата жили, дві школьниці наших, жили до червня місяця, поки не кончилася школа. Там вони в школу ходили. О, а ми приїхали 18 квітня, тому що в нас заболів дід. Йому у Черкасах зробили дві операції, і ми не могли теж раніше приїхати. Ми вже сиділи, поки його не випишуть з лікарні. Ну, тоді його виписали, і ми приїхали 18 квітня. Ну, такі в нас були обставини, що не можна було раніше приїхати. Ну і на роботу мене визвали тоді вже. Треба було 15-го, але я приїхала 18-го. Що розповідали, що вперше ми тільки нам подзвонили, сказали, що в вашій хаті живуть. Ну, і хай живуть. Я чесно, до мене доходило, що як це, ну живуть, то й живуть. Да? На городах танки, у дворі танки, і живуть. Були в нас кури, були кролі. Тут ми попросили, оставалися люди, попросили, щоб годували, оставили харчі. Але вони курей наших поїли, постріляли, кролів теж поїли, і шкурки покидали в хаті, повонялися. О, тоді ж ми перезванюємося. Саме перше було питання, чи стоїть наша хата. Стоїть, але в хаті живуть. Ну, то хай живуть. О, але як ми приїхали, тут у нас було дуже страшне все. Отут у нас у дворі були гори мусору. Гори. І чоботи свої покинули. У зятя забрали всю одежу, яка в його тільки була, вплоть до трусов. О. Обув, яка була, позабирали. О. А в хаті посуд, який був, поїли і викинули, поїли і викинули. Повністю забита машина була їхніми оціми супайками, мусором, нашими мисками. Машину побили не то, що Колеса порізали, тому що не могли вони її завести. Рульове управління вирвали. Просто познущалися. Сидіння порізали, повиривали все. Ну, вони її не могли завести. Так вона у нас оставили ми її. Ну, оставили, це дуже наша велика глупость, що ми її оставили. Отут на нашому куточку, оце, тут було більше 30 одиниць танків. Отам на углі танка стояла, а тут на тій вулиці танка, у нас у дворі на городі дві танки і у дворі БТР. Дуже було. Тут машина з глушителем стояла, що глушило зв'язок. О. Більше, а їх у нас у хаті жило 24 чоловіки. Я їх знайшла, але я їх хотіла цей, ну я його передам, звісно, десь комусь. Ага.
Це їх блокнот, да?
Це їхній, да, це мій блокнот, але вони, це їхній почерк. О, і це вони писали, вони кожен час мінялися. По два чоловіки вони ходили по вулиці. Отут у нас стояла теплиця, вони її повністю завалили, тако зложили, да і все, оно де той танк. Це ж тут була хата, вже цю хату розібрали. О, то хата теж і згоріла, це поставили їм модульний домик, да. Отам стояв танк, а отам другий танк стояв. О. У дворі стояв машина їхня БТР. Багато. Але їх вивезли 23-24 березня був останній коридор. Їх усіх вивезли. Але ці не виїхали навіть під коридор, тому що тут уже вони стояли наші чи то й росіяни, і наші вони просто вже не було їм куди діватися. Сюди нічого не виходило. У їх дві лежачих баби, і вони їх просто не могли не вивезти, потім сюди нікого не допускали. У селі стояло дуже багато техніки, в основному, ну, оце такі краї, де можна було виїхати. От уже в центрі їх не було, вони там не стояли, а стояли по околицях села. У нас на хаті, отамо, це не наша частина, ото наша частина.
Сидів снайпер, і тако, як виходиш туди на другий етаж, видно оце всю околицю, так як на долоні. Видно Кока-Колу, видно ліс, видно, там завод у нас є, і оту вулицю видно, все видно із другого етажа. І вони це все сиділи тут наблюдали. От по тій хаті, що рядом, був їхній штаб. Отам далі хата двохетажна, теж там були. Вони сиділи по високих хатах, де можна було вилізти і далеко бачити. У селі вони ходили по магазинах. Де що можна було грабити, вони розграбили. У нас вони все, що можна було взяти, вони взяли. У нас у хаті на другому етажі лежали ранені, бо там багато крові було. Під лісницею там така коморка, теж лежав ранений. І там на стіні написано Олег 59, це він тут помер. Їхній він. Отакі були тут ось ієрогліфи, ось знімайте ті, понаписували, і тут деяке було спиртне, все повипивали. Вилазять на другий етаж і починають стріляти. Не виходили. Отут у нас не було ж ні світла, ні води, тому що уйдеш усе від світла, вода качається електрикою. А тут у сусіда у нас є колодязь, що руками качається. Так ходили ж по воду туди під прицелом, під автоматом. Можна набрати води, він його приходить, приводить автомат іззаді, голову вниз підняти не можна, щоб нікуди не дивився по сторонах, накачав води і пішов. Це вже вони їх просили. А жила, ми сюди привезли на другий день війни, 25 числа. О, є в нас бабушка в Києві, ну там же стріляють, вона злякалась. Заберіть мене до себе. Ми її забрали. Ми її забрали до себе, і вона тут жила. Так казала, що навіть не можна було не огню розпалити, щоб їсти зварити. О. Ну, вони сиділи тут у нас, вона каже, я вже сижу, їсти хочу, так приходила до їх, просила хлопці, о, і каже, я прийшла додому, так що? Так упустіть мене у підвал, я візьму консервації. Іди. Вона хотіла в хату зайти, її в хату не впустили. Туди нельзя, там лазарет. Ну, вона в підвал, каже, я йду, за мною йдуть слідом під автоматом, мене ведуть. Я зайшла, взяла там, що вона взяла. Каже, як я туди заходжу, опускаюся вниз, а там іще, каже, чоловік 15 лежить. А тоді просить вона в їх, що хлопці, зваріть нам картошечки, я так хочу їсти. Іди. О, ну, каже, нам принесли картошечку вже аж вечором. Ну, приніс. У хаті в нас вони ж газу ж теж не було. Вони десь взяли балон газовий, одрізали той же ж, підключили газовий балон, і там же ж вони вже готували собі їсти. Так вони їм зварили картошечки, принесли. О. А так вони сиділи ото в тій хаті, де згоріла. О, голодної І холодний, ні світу, ні газу, не було ніде нічого. У сусіда в погребі вони розстріляли наших троїх людей. Отут у нас, у сусідському погребі. Уже знайшли їх, ну, тоді, як вони виїхали. Якого числа вони їх розстріляли, я не скажу. А знайшли їх 25-го, навірно. Це 24-го був коридор. Да, десь числа такого вони виїхали і зразу ж знайшли там людей. Вони наші місцеві, один був із Богданівки, один був наш не місцевий, він робив на Кока-Колі в охрані, а один наш місцевий із вулиці Прорізної, там туди трохи далі. Цей, що з Прорізної наш, ніс хліб цьому, що на Кока-Колі дежурив. А вони ж у нас кацапи були на Кока-Колі. І вони їх вже взяли в плен. Паспорта їхні лежали в сусідській хаті, у другій. А вони вже ж їх, і коли вони їх розстріляли, чи перед тим, як вони тікали, чи раніше, ну вже вони такі були із запахом. О, так у сусідньому погребі три чоловіки. Здівалися, казали, навіть були в одного ногті повиривані на ногах. Це як вони правильно поступали, да? Освобождали нас від когось, ге? Був обстріл. Виганяли їх уже. Вони тут сиділи у погребі, як почали стріляти, вони сиділи у нас у погребі. Вони навіть не бачили, що в їх загорілася машина. Машина повністю була нагружена нашим майном. І одіяла, і подушки, і телевізор забрали. Що могли вони винести, вони винесли. І вже як їх стріляли, вони навіть не бачили, що їхня машина загорілася. Вони вже на... Може, вони й зошит цей забулися, що вони вже спішили.
Паніка вже була.
Да. Бо, каже, машина загорілася, і вона їх не заводилась. І ворота не відкривалися. А тоді вже вони ворота відкрили, бо вони ж і згоріли ці ворота. Ой, і виїхали. Це вже обстріл був. У неділю чи в понеділок та хата згоріла. І в нас у понеділок горіла теплиця, згоріла, там було багато дров у нас, бо готувалися ж до весни. Дрова згоріли і теплиця. А на другий день згорів сарай вже. Оце все, що було в нас по цій стороні, все згоріло. Оце тут уже не видно, що оце ось їхня частина. Ось. Ну, заїхали, живуть, то хай живуть. Я не хочу казати, туалети були повні.
На вулиці ж стоїть же ж. Ні. Вона цей повиливали духи і позакривали, щоб їм не воняло. Оце ж це треба бути таким маразматиком, щоб не вийти на вулицю. Ти ж живеш у селі, це ж не на етажі у городі, в квартирі. О, дуже багато. На кухні у нас у потолку стирчали шприци, чайні ложки позаганяли. Хоча в нас потолки гіпсокартонові, але як туди? Ну, ми приїхали, вони ще стирчали. Ну, ми ще нічого не робили, кажу, ремонт ніякий не будемо робити, поки не кончиться війна. Нічого не будемо не купляти, не... Ну, тут молодь поробили ремонти, тому що попадали потолки, і вони б дітей би не завезли б у хату, тому що вітер віє. Так вони поробили потолки, і у їх так полетіли осколки, що попробивали стіни насквозь. О. Ну, а в нас ми нічого ще не робили, хай так і стоїть. О. У поли, чи може забивали вони якісь там гвоздки. Де була лісниця, двері, там лежав ранений. Так вони так позабивали гвоздя, видно, закручували там його, щоб він не виліз, бо там же ж містечка трошки. О, видно, закручували, там видно навіть і дерево по цей пошкоджене. Тож нічого не робили, хай так і стоїть. О, і як уже ж був прильот, о, так був струс у хаті, що повипадали лампочки з потолків. Ну, як тут потолки попадали, то в нас туди, наче трошки далі, то тільки лампочки повипадали. Ну, порозходилися фундаменти, стіна відійшла від полу, бо воно ж, не знаю, як воно буде. О, оце все утеплення поотходило, воно не так просто стоїть, воно, а газовий щотчик у нас і згорів. Приїхали, нам поміняли. Оце все погоріло тут, і вікна погоріли. Як хата не зайнялась, це просто велике диво, що як вона повністю не знаю. Це, мабуть, тут у нас Бог над нами був, що вона уціліла. У наша частина 30%. Угу. Ну, у нас ні одного вікна цілого не було. Ми не могли, стали вікна ставлять у нас у громаді у грудні місяці. Як би ми дожили до грудня місяця без вікон, да ще в нас діти. Ми, звісно, поставили за свій кошт, але тепер чи нам хтось щось поверне, чи не поверне, це великий знак питання. Я вже навіть, хай не буде нам повністю тієї, тому що я це все розумію, тому що його не ставили по государственних цінах, хай воно все завишені ціни, і там надбавки і все. Хай нам хоча б який-то процент, чи половину, чи третю частину. Ну, хоча б, щоб хоч щоб-небудь, щоб можна було за щось зачепитися, якась була піддержка.
Ми спали. У мене менша дочка їздить у Київ на роботу. Да? Їздить на роботу. Коли воно як бабахнуло, один раз я схватилася. Коли другий раз, наче з цього боку, а тоді з того боку, ми посвачувались. Мамо, що це таке? А я кажу, навірно, щось таке. Бігом зразу на телевізор, щоб подивитися, що це воно таке. Коли воно знов як бабахнуло, як, навірно, це війна. Бо у її день народження, 19 лютого, ми ще так посиділи. Зробили ми ремонт перед Новим роком. Щось купити. Я кажу, може, ми не будемо купляти. А на що ми будемо купляти? Війна ж буде. Мамо, ти що, не хочеш, щоб так, як ти планувала, чи так, як мріяла, щоб воно так. Ну, добре, покупили. Купили телевізор, купили там ще, купили диван новий, ну, все старе винесли сюди, нове завезли. Диван новий вони наш ізгидили, ногами по йому ходили, телевізор забрали. Вона ж тоді, це 24-го, коли чую, об'являють, що ніхто нікуди з дому не виходить. А чоловіку теж треба було їхати на роботу, а вони ж стріляють, як не їдь нікуди. А той рветься, що я поїду, бо мені ж теж, він же ж у охрані, треба ж і змінити чоловіка. Але він поїхав аж у 5 часов вечора. Все-таки змінив він чоловіка, а ми день сиділи тут на порозі, це моя тут старша дочка, і отакого всі тремтіли. Дітей поховали в хаті, щоб уже ж нічого не чули. О, і це кожен день отако стояли, повдівані. О, щоб якщо так уже з хати виходить. Я тільки одне молила Бога, щоб осталася хата, хай вона буде побита, аби тільки не горіла. Але ж вона є дійсно побита. Отут у нас оце все згоріло на цій стороні, а та сторона упав снаряд. І там оце, навіть у хаті всередині попадали потолки. Це такий був прильот, таке було струс, стіни порозходилися, все попадало, побилося. Вікна, не було ні одного живого вікна, все було побите. Як воно було тут? Якби я тут була, я б, мабуть, умерла б із переляку або б із нервів. Як воно оце, не знаю, ми як вже приїхали додому, звісно, пили заспокійливе і все, бо казали, тобі сюди не можна їхати. Я б їм побажала того, що ми пережили.
Щоб вони були на нашому місці і побачили, як воно. Вони зайшли до нас у хати, вони такого не бачили. Як там розказують, вони нема в їх такого, у їх асфальтів нема по вулицях. Вони ходять, цей, де вони там у берлозі. Вони приїхали і кажуть: "А що здесь, асфальт?" Да, в нас по вулицях кругом асфальт. У хатах у нас тепло, світ. Ну, вони заїхали, вже цього не було. О, є де поспати, є де посидіти. Стола вони в нас на кухні, був стіл такий у нас гарний стіл. Вони його забрали. Нема. Ми приїхали, те, що не було на чому сісти чаю попити. Ну, ти взяв ту стану, то бери. Ну, то на що ж він тобі? Як же ж ти його довезеш? Але такі були чутки, що оце ці хлопці, що тут стояли, вони не доїхали нікуди. Їх десь розбомбили. Даже такі були, що навіть книжки брали. Ну, у нас книжки не тронули. Оце, що у нас телевізор, стола, одежу, одіяла, подушки, це все вони позабирали. Навіть у погребі, ми сиділи в погребі, там поробили собі такі стілажі, лавочки, бо нас там сиділо сім чоловік, наша сім'я. О, їсти туди наносили, і ножики, і чайники, все там у нас було. О, навіть в погребі ми не понаходили своїх оцих вещей. Де воно? Ну, повезли. Ну, казали, що як заїжджали сюди, так сиділи в танках, тільки голови виглядали з танок. А як виїжджали, так сиділи всі по верхах, тому що танки завалені були майном. О. Тут же ж в оцій хаті рядом, у нашій, в оцій. О, нікого не було, заходь, що хоч, та й бери. Ну, всього жалко. І телевізора нам жалко, і дивана спортили жалко, і хату спортили жалко. Ми оце все трудимося і робили своїми руками. Нам ніхто нічого, у нас нема ніде ні спадщини, ні таких дармових грошей, все заробляли своїми руками. У мене під війну мати померла, вона до того вона перелякалася, і вона вже була в такому, що вона на Пасху, вони приїхали з евакуації, і її теж вивезли, вона була неходяча. О, це все війна. Скільки людей війна забрала життя, хто убитий, хто захворів, хто перенервував, це все стреси. О, дуже багато людей померло під час війни. Навіть такі люди, що навіть не подумав би, що воно так швидко помре. Жалко, жалко, обідно і страшно. Кричав би на всей світ. Усі почують, тільки ніхто не поможе. Такі оце.